Весна традиційно період авітамінозу. Нового урожаю ще немає, а зимові запаси вже вичерпані. Через брак вітамінів імунна система ослаблена. При цьому випадає волосся, лущиться шкіра та ламаються нігті. І це далеко не весь перелік симптомів авітамінозу.
Воспаленные слизистые оболочки любой локализации, в том числе и ротовой полости. Это трещины в углах рта, появление кровоточивости во время чистки зубов. Это изменение общего состояния в виде повышенной утомляемости, чувства усталости, сонливости, изменения в настроении. Также к симптомам гиповитаминозов относятся различные нарушения половой сферы. Это нарушение менструального цикла у женщин, снижение потенции мужчин.
При перших проявах дефіциту вітамінів в організмі люди щодуху біжать до аптеки. Там полиці переповнені різними вітамінами на будь-який смак і ціну. Побороти авітаміноз можна не лише вітамінами з аптеки. Приміром, в одному апельсині міститься добова норма вітаміну С. Інші продукти містять так само багато поживних речовин. Гарбузи, морква, капуста, цибуля, лимони та сухофрукти – джерело багатьох вітамінів. Черкасці про це знають.
Квашеній капусті дуже багато вітаміну С. Їжте квашену капусту, і ви забудете про авітаміноз.
Салат, укроп, петрушка, цибулька. Є і друга зелень там всяка. А це все треба їсти. Тут йоду багато, допустимо. Це дуже, дуже допомагає. Це шпінат. Це дуже корисно їсти. Його можна і в картошку, можна і зжарити з яйцями, можна різати в будь-який салат. Тобто вкуса такого дуже якогось там специфічного немає, просто він дуже корисний. Всі вітаміни тут є.
Спеціалісти також рекомендують влаштовувати овочево-фруктові дні, а також слідкувати за приготуванням їжі. Овочі слід закладати вже в окріп, варити їх у закритій каструлі. Вживати готові страви не пізніше, ніж через 3 години після приготування.
Я бы обратила внимание на добавление в рацион питания пророщенных зерен пшеницы, которые кроме высокого содержания витаминов имеют в своем составе и другие биологически активные вещества, которые стимулируют все биологические процессы, в том числе и иммунные.
Головне – не лінуватися робити своє меню корисним та різноманітним. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.